Національна академія Національної гвардії України ввібрала в себе тільки краще, змінюючись разом із сучасними вимогами та вагомим досвідом бойових офіцерів і науково-педагогічного складу. Тут знання постійно перебувають в русі, якісно змінюючись, вбираючи в себе нові складові, щоб показати курсантам, який цікавий шлях від курсанта до офіцера. Можливість обрати освіту, яка відповідає інтересам та професійним якостям кожного абітурієнта, дає змогу стати професіоналом своєї справи. На командно-штабному факультеті навчаються спецпризначенці. Протягом навчання вони здійснюють стрибки з парашутом та опановують навички гірської підготовки та спеціальної тактики. Зв'язківці опановують системи військового зв'язку, щоб стати основним вузлом комунікації підрозділів Національної гвардії. На факультеті також можна обрати шлях командира підрозділу, аби керувати особовим складом, приймаючи рішення для виконання службово-бойових завдань. Факультет логістики обирають ті, кому до вподоби військова техніка та озброєння. Тут навчають офіцерів, інженерів з експлуатації озброєння і техніки та фахівців логістичного напрямку. Кожен курсант опановує військову справу та стає спеціалістом з обраного напрямку. На гуманітарному факультеті навчаються не лише психологи, а й фахівці роботи з особовим складом та стратегічних комунікацій. Цей факультет оберуть ті, хто бажає працювати з особовим складом, постійно надавати йому допомогу та прагне до участі у заходах міжнародного співробітництва. Курсанти оволодівають професійними навичками психологічного супроводу в підрозділах, вивчають сучасні технології підтримки психологічного здоров'я військовослужбовців, а також кращі практики комунікації у сфері державної безпеки. Оперативний факультет – це вибір досвідчених офіцерів, які точно знають, навіщо навчатись в Академії Нацгвардії. Професори та досвідчені командири діляться досвідом та знаннями, які перевірені часом. Для відтворення усіх своїх знань вже на практиці для магістрів проводять масштабні командно-штабні навчання. Кожен офіцер випробовує себе на різних посадах, керуючи діями у якості командирів бригадної ланки. Для якісного проведення навчального процесу в академії є необхідна кількість спеціальних класів, тренажерів та мультимедійного обладнання, щоб зацікавити сучасну молодь в еру смартфонів та відеоігор. В центрі імітаційного моделювання відтворюють бойову обстановку в електронному вимірі та відпрацьовують дії майже в реальних умовах. Для відпрацювання дій майже в бойових умовах курсанти навчаються на динамічному тренажері БТР-4Е. Бойовий розрахунок відпрацьовує водіння броньованої техніки та вогневу підтримку своїх підрозділів, вражаючи противника в русі.
Динамічні тренажери з водіння автомобіля «КрАЗ», ракетні комплекси, учбово-діючий модуль «Парус» дають змогу отримати важливі навички перед їх використанням у реальних умовах. Для застосування бойової зброї в академії обладнаний тир для стрільби на короткій відстані з системою зворотнього вогню. 30 років ми показували можливості та бажання розвиватися, навчали і навчалися, досягали успіхів та раділи перемогам. Проте не зупинялися вчитись, вчилися дружити, любити та мріяти, а між цим навчалися влучно стріляти, керувати підрозділом, приймати рішення та раділи спортивним перемогам. А головне, ми ніколи не зупинялися та не здавалися. І якщо такий шлях – це початок справжнього військового життя, тоді академія – це точно правильний вибір. Життя, про яке можна мріяти, правда ж? Але на 31-й рік все змінилося. 24 лютого 2022 року ми стали на захист України. Курсанти, офіцери та цивільні. В умовах війни академія продовжує навчати курсантів, змінивши дислокацію, але не принципи виховання лідерів. Головне завдання академії – не встигати за темпом розвитку військової справи, а бути на крок попереду. Для цього впроваджені нові, більш вдосконалені програми підготовки, за якими готуються курсанти до будь-яких викликів. Важливий етап у формуванні майбутніх військових лідерів – це заняття, спрямовані на розвиток тактичної майстерності, вогневої підготовки, топографії, розвідки та багато іншого. Враховуючи сучасну картину на полі бою та стрімкий розвиток безпілотної авіації, Академія розпочала роботу з новими типами безпілотних авіаційних систем, сертифікованими комплексами «Сірко». Ведеться тісна співпраця з розробниками даного комплексу, українською компанією Sky Assist, по адаптації програмного забезпечення для потреб академії та навчанню пілотів. Для вивчення іноземних мов в академії ввели в експлуатацію три нові лінгафонні лабораторії. На курсах з інтенсивного вивчення іноземних мов офіцери мовного відділу здійснюють лінгвістичну підготовку курсантів та військовослужбовців НГУ. Лінгафонні лабораторії надали партнери за програмою Ініціативи сприяння безпеці України Ukraine Security Assistance Initiative. У 2023 році почалась підготовка на командному курсі тактичного рівня Л1. Вони здобули необхідні знання, які знадобляться їм в ході виконання бойових завдань. Розроблені та затверджені програми підготовки командно-штабного курсу рівня Л2 для офіцерів тактичного рівня. Особлива увага під час практичних занять приділяється процесу планування бою за стандартами НАТО. Курсанти академії займають призові місця на спортивних аренах, демонструють високий рівень фізичної підготовки та мотивації до перемоги. За цей рік курсанти виступали на національних та міжнародних змаганнях. На чемпіонаті Європи з гирьового спорту в Греції курсант командно-штабного факультету Максим Улько виборов два перші місця. Понад 200 спортсменів-юніорів із 16 країн світу боролися за цей титул, та тільки наш курсант став першим.
Наші спортсмени здобули чисельні перемоги з різних видів спорту. Ці досягнення свідчать не лише про фізичну підготовку, а й про справжню духовність та рішучість наших воїнів. Вони є втіленням того, що навіть в умовах війни фізична сила, тіло та спортивна вправність важливі для підтримки гармонії та духовності. Нехай ці перемоги будуть ще однією важливою частиною історії академії. Співпраця та міжнародне партнерство стають ключовими факторами в підтримці безпеки та оборони. У 2023 році основна робота була направлена на розбудову відносин з іноземними партнерами, освітніми та навчальними центрами країн-членів та партнерів НАТО. Кафедри академії тісно співпрацювали з радниками Офісу НАТО в Україні щодо розвитку та модернізації освітніх програм академії. За цей період 447 представників академії взяли участь у курсах з професійної підготовки, вивчення іноземної мови, конференціях та навчальних заходах. 347 офіцерів, курсантів та службовців здійснювали лінгвістичний супровід під час підготовки військовослужбовців ЗСУ та НГУ. Взяли участь у 17 міжнародних тренінгах та семінарах. 9 травня 2023 року відбулось історичне підписання меморандуму про співпрацю між Національною академією Національної гвардії України та Національною академією оборони Національних збройних сил Латвійської Республіки. Курсанти академії першого року навчання взяли участь у курсі індивідуальної базової підготовки військовослужбовців в Сполученому Королівстві Великої Британії та Північної Ірландії. Перспективою такого співробітництва стане участь на постійній основі офіцерів та курсантів на різних рівнях акредитованих курсів НАТО. Ми розуміємо, що справжній успіх приходить через об'єднання. Курсанти академії брали участь в заходах з посилення охорони та захисту державного кордону. Також гвардійці академії продовжують виконання бойових спеціальних завдань з охорони та оборони визначених об'єктів у складі зведених підрозділів сил і засобів оборони країни. Разом із Національною поліцією курсанти академії виконують завдання зі служби з охорони громадської безпеки та порядку. Їх завдання не лише фізичний захист, але й забезпечення мирного життя наших співгромадян. Зведені підрозділи разом з Державною прикордонною службою, Національною поліцією, силами оборони – це злагода, точність та впевненість у виконанні завдань. Крім військової підготовки, наші курсанти навчаються бути активними громадянами та співчутливими людьми. Вони беруть участь у волонтерських проектах, організовують та допомагають закривати збори на потреби побратимам на фронті, допомагають людям, які постраждали від наслідків російських обстрілів. Ці хлопці та дівчата – приклад того, як активність може сприяти будівництву сильної та об'єднаної країни. Сьогодні ми вдячні тим, хто стоїть на захисті батьківщини. Це наші випускники, справжні герої, які стали оберегом нашої свободи. Вони борються не лише за сьогодення кожного з нас, а й за безпечне майбутнє наших дітей. Ми вдячні кожному випускнику, який взяв на себе обов'язок захищати країну. Їхні вчинки вражають своєю величчю, і ми пишаємось тим, що можемо вважати їх своїми випускниками.
Кожен рік молоді лейтенанти академії приєднуються до Сил безпеки та оборони України. Їх шлях до професійного становлення триває майже 4 роки. Їх знання стають в нагоді для досягнення нашої спільної мети. Ми пам'ятаємо, що кожна перемога – це сукупність освіти, підготовки та мотивації. Нехай ця історія надихає нас до нових висот і об'єднує у зусиллях до перемоги. Слава всім захисникам і захисницям нашої держави. Слава Україні!